Привіт, друзі! У цьому відео я хотів би розповісти вам секретну і незвичайну історію появи відомого на весь світ французького сиру Le Reblochon. Якщо ви хоч раз куштували цей французький сир, то я впевнений, що ви ніколи не забудете його смаку, бо цей сир в повній мірі можна вважати витвором мистецтва французької кулінарії. Le Reblochon – це надзвичайно смачний сир, і в той же час історію появи цього сиру мало хто знає. А я вам про це розповім. Отже, друзі, сам сир, який ми сьогодні називаємо Le Reblochon, з'явився у середньовіччі, у французькому регіоні, який ми сьогодні називаємо Савойя. У ті далекі часи селяни та фермери, які пасли корів та доїли їх, щоб виробляти сир, мали сплачувати податок, який насправді був досить таки високий. Податок мали сплачувати власникам землі, яку селяни експлуатували, щоб пасти своїх корів. Власниками землі та й пасовищ були пани або монастирі. Податок на удої молока, який сплачували селяни, розраховувався на основі кількості надоєного молока за день. Як ви розумієте, корова може дати досить таки багато молока, і відповідно до цього податок зростав. Врешті-решт, селяни зіштовхувалися з тим, що їм доводилося сплатити немаленьку суму у якості податку. Звичайно, що подібна ситуація селян не влаштовувала. І тоді у одному з савойських селищ селянам прийшла така ідея. Під час щоденної перевірки надоїв вони навмисно не видоювали корів повністю. Контролери, які, як правило, не розумілись на коровах, просто записували кількість молока. А неповне доїння корів офіційно зменшило кількість виробленого молока. Така секретна і не зовсім чесна практика дала селянам можливість зменшити податки на удої молока. Звичайно, що пани були не дуже задоволені тим, що податки зменшувалися, але точну причину зменшення податків зрозуміти так і не змогли. Коли контролер робив всі необхідні записи і покидав селян, щоб піти до інших, селяни повертались до своїх корів і продовжували доїння. Під час другого доїння селяни отримували більш жирніше молоко, з якого і робили сир. На савойському діалекті цей таємний трюк з подвійним доїнням корів назвали дієсловом «reblocher», Яке перекладається як «доїти двічі». І вже від дієслова «reblocher» з'явилося слово «Le Reblochon», яким і почали називати сир, зроблений з молока другого удою. Ось так, друзі, завдяки селянським хитрощам і маніпуляціям з подвійним доїнням і з'явився відомий на весь світ французький сир Le Reblochon. Вивчайте французьку з нами і будете знати більше. До зустрічі в наступних уроках.